Добрий день, шановні вчителі нашої найкращої сімнадцятої школи. Прийміть щирі вітання з Днем вчителя від випускників, які досі з теплотою згадують шкільні часи, більшою мірою завдяки саме вам.
Хочемо побажати вам міцного здоров'я, сили, терпіння та наснаги у ці складні часи. Не втрачайте вашої віри. Скоро настане мир, і ми з вами обов'язково відсвяткуємо нашу зустріч та перемогу.
Дорогі вчителі, дякуємо вам за те, що ви вкладали у нас частинку себе. В школі ми навчилися не лише читати, писати і рахувати, а й отримали важливі життєві уроки. В школі ми стали саме тими, ким ми є зараз. В школі ми знайшли себе. Дякуємо вам.
Вітаємо кожного та кожну, хто дарує дітям можливість пізнавати світ, вивчати історію, мову, літературу, мистецтво та науку. Своїм прикладом ви доводите, що вчитель – це не професія, а покликання.
Дуже дякуємо директорці Алевтині Геннадіївні за гідну роботу на чолі цієї великої шкільної родини. Вітаємо вас!
Також хочемо передати вітання та велику подяку нашій першій учительці Анні Максимівні. Бажаємо вам всього найкращого, ми вас ніколи не забудемо.
Величезне дякую нашому класному керівнику Олені Миколаївні, яка була поряд, коли ми дорослішали. Ми дуже цінуємо знання, які ви нам подарували. Завдяки вам ми ще більше любимо Україну та її мову.
Зі святом і до зустрічі!